дві тисячі чотирнадцятий рік. Семеро друзів засновують клуб однодумців, який стає містком між Німеччиною та батьківщиною Україною. Тут проводять свята та зустрічі за українськими звичаями та знайомлять бажаючих з українською культурою, традиціями, звичками. Згодом навіть організовують три великих дитячих фестивалі. За шість років клуб розширив свої напрямки дії декілька разів. Лютий дві тисячі двадцять другого року – початок війни в Україні.
Ебать, видели?
Німеччина пропонує українцям захист, але ніхто не був відразу готовий до прийому та розміщенню такої кількості біженців з України, і Ферайн не міг залишитись осторонь. Тож перший час саме у культурному центру «Січ» шукали їм притулок по німецьких сім'ях та допомагали їм, хто приїхав без знання мови, оформити папери та отримати допомогу. Багато приїжджих біженців приїхали без речей, лишень з маленьким рюкзаком, де складені найголовніші документи. Вирішено було кинути клич по всіх можливих мережах, та небайдужі мешканці міста Шверін почали зносити все необхідне до Січі: одяг, взуття, засоби гігієни, іграшки для малечі, подушки, ковдри та постіль, а згодом навіть меблі для облаштування нового житла. За допомогою мерії міста з'явився гуманітарний склад на Берліна Плац, куди і сьогодні небайдужі мешканці Шверіну приносять речі для українців, а ті можуть безкоштовно взяти необхідне. Величезна подяка всім людям, хто поділився своїми речами з українцями, які в той момент дуже потребували базових речей. Дякуємо! Ваша підтримка назавжди залишиться в серцях кожного українця. Речей ставало більше, тож ми почали відправляти допомогу і в Україну та збирати кошти на необхідні в Україні речі, такі як продукти харчування, гігієни, необхідні речі для допомоги армії, свічки та віск, що пізніше переробляється в окопні свічки, ліхтарики та інше. Також були організовані та сьогодні надалі працюють на базі культурного центру для дорослих та дітей, вимушено перебуваючих в Шверіні. Групи психологічної допомоги, щоб пережити емоційний відбиток війни, курси німецької мови для спілкування в новому оточенні, танцювальна студія, бо рух – то життя, а танці – то життя з позитивними емоціями. Українська недільна школа, щоб діти не забули своїх традицій, мови, мали змогу спілкуватися з однолітками а батькам полегшити виконання дітьми домашньої роботи по українській школі, бо ж більшість наших дітей продовжують навчання в українських школах, а також різноманітні гуртки для молоді, театральну студію, спів та заняття музикою. На дитинство малечі і так випали нелегкі випробування. Ми намагаємося розвивати в дітях творчі сторони та замінити позитивними емоціями спогади жахіть війни та переїзду з домівки. Все це ми зробили завдяки запалу наших волонтерів та спонсорській підтримці. Величезна подяка кожному за донати, передані на допомогу українцям. Ви маєте безпосереднє відношення до того, що ми змогли так багато зробити за цей рік для українців в Шверіні та українців, які перебувають на лінії вогню. На жаль, у цієї історії ще не стався щасливий фінал. Війна триває. Тож ми продовжуємо надавати допомогу тим, хто її потребує. Дітям – освіту та творчий розвиток, дорослим – підтримку та інтеграцію, а тим, хто залишається в Україні, необхідну для життя провізію. Все задля перемоги та щоб ця історія завершилась щасливим фіналом. Будемо вдячні усім тим, хто приєднається до нашої команди та відкриє своє серце до понівечених війною людей. Ми потребуємо фінансової підтримки на продовження розпочатих раніше проєктів для дітей та дорослих, а також щоб продовжити допомагати життєво необхідною провізією в Україну. Миру та любові нам, вам та нашим домівкам.